Да, я сьогодні приніс дошки садху, і кожен постоїть від 10 до 30 секунд. Просто знімайте все. Потім дивіться, молодці, молодчики, розвиваємось. І стаємо від 10 до 20 секунд. Просто я покажу вам, як я стою собі на 20 секунд, потім ви стоїте. Впираєтесь трішки. Стаєте, раз, два. І рахуйте. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 і 20. 20 секунд відстояли. Не закінчуйте. Просто отводите. Раз, два. Наступний, будь ласка. Я поснимаю. Отлично. Давай, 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 давай. По 2, 15-20 секунд. Поїхали, поїхали. Давай, Анна Юрівна. О. Давай, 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 я буду рахувати. Поїхали. І один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Молодець. Наступний, будь ласка, обережно, встаємо обережно, Мілочка. Дивись, щоб ти не травмувала. Міла, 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 Мілочка. Комфортно. Мілочка, родненькая. Обережно, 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 обережно. Аліночка встає. Давай, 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 давай. Давай, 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 вставай, вставай, вставай. Молодець. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Умница, умница, обережно, обережно. Не поспішайте, не поспішайте, головне. Давай, Санечек, вставай, вставай. Вставай, Санечек, вставай. Обережненько вставай. Вот так, одна ножка, друга ножка. Вставай, молодець. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Молодець. Наступний, будь ласка. Машуль, Машуль, станеш? Давай, Машуль. Вставай, вставай, ну вас, спробуй, Машуль, будь ласка, давай. Комфорт.
Приятно, главное расслабиться.
Давай, Ванька, давай. Поважно, Толя. Ось, так, давай, давай, вставай, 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 вставай. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Один Санечек, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Молодець, Пашуль, спробуй, будь ласка. Я відео вимкну, вимкну.